Сьогодні у нас в рамках шістнадцятого туру
Волочиський "Агробізнес" у шістнадцятому турі змагань футбольних команд першої ліги України зіграв вдома із тернопільською «Нивою».
історія між в коментарях до трансляції будемо вести цікаве живе спілкування.
Телеканал Ті Ві чотири транслював матч у прямому ефірі. Генеральні партнери трансляції – компанія «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких. Протягом першого тайму обидві команди проводили багато атак, проте відкрити рахунок у першому таймі не вдалося жодній.
Хороше закидання на Олега, контратака тернополян. Вадим Собун на ударній позиції пробиває по воротах.
Вже після перерви більш активнішими були тернополяни.
Залишається м'яч в карному майданчику.
І завдяки своїй наполегливості на п'ятдесят п'ятій хвилині матчу «Нива» відкрила рахунок.
Різник на ударній позиції Андрій Різник і
Голом відзначився капітан команди Андрій Різник.
один нуль.
Після пропущеного волочищани почали більше атакувати ворота суперників, але зробити чогось дієвого не вдалося.
Знову, знову забиває.
Особливо небезпечний момент відбувся на завершенні матчу. Андрій Глоба на дев'яностій хвилині потужно пробив у ворота тернополян, але голкіперу «Ниви» вдалося парирувати цей удар.
Гри тернополяни на підборі Андрій Глоба, удар по воротах. Глоба.
Тому з мінімальним рахунком тернопільська «Нива» переграла волочиський «Агробізнес».
Чекаємо на повтор.
Вона, напевно, не напевно, а точно лежить на мені, тому що десь, напевно, після серії виграшної не зміг достукатися до футболістів, що треба втримати, тому що важко виходили туди на гору, а втримати завжди то важко.
Попри поразку, команда «Агробізнес» залишається лідером у своїй групі, маючи в активі двадцять вісім очків, а «Нива» займає п'яту сходинку із тринадцятьма очками.
З першої хвилини нав'язували свій футбол, і я рахую, що ми достатньо кількість гольових моментів створили, щоб забити і не тільки один цей переможний матч. Я рахую, що і в другому таймі ми забили чистий гол, але арбітр чомусь відмінив. В цілому я говорю своїм футболістам, що повинна після перемоги у нас нічия, нічия, перемога, щоб вийти, щоб у нас не було таких скачків, все-таки на довгу дистанцію, щоб тримали цей хороший результат.
Наступний матч команда «Агробізнес» проведе на виїзді. Зіграє вона із Кам'янець-Подільським «Епіцентром», а тернополяни вдома зіграють проти команди із Хмельницького «Поділля». Обидві гри заплановані на шістнадцяте листопада.